Українці все-таки будуть платити підвищені податки заднім числом. Зеленський підписав закон. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька місяців тому українські депутати прийняли закон про підвищення податків. Насамперед там підвищується військовий збір для фізичних осіб з 1,5 до 5% і ціла купа різних додаткових податків, деякі підвищуються, деякі взагалі нові, які будуть стосуватися бізнесу, ФОПи, там перша, друга, третя група і так далі. Але ось що цікаво. Справа в тому, що закон було прийнято всередині листопада, але згідно закону ці підвищені податки повинні були вступити в дію з 1 листопада, тобто заднім числом. І тут українські депутати згадали, що ми ж працюємо для народу України, ну ми не можемо вводити податки заднім числом. Давайте хоч щось зробимо для українців. І вони швиденько написали ще один закон, яким би всі ці підвищені податки вступили в дію з 1 січня. Але якось так вийшло, що оцей новий закон майже місяць лежав на столі у Зеленського, і він його чомусь не підписував. Ну, можливо, роздумав, треба, не треба. Врешті-решт, кілька днів тому Зеленський підписав цей закон, і пропагандони одразу вийшли з такими гучними статтями, що для ФОПів податки будуть збільшені лише з 1 січня, тобто не з 1 грудня, не з 1 листопада, а з 1 січня. Але виявилося, що не все так гарно, як розказують пропагандони. Міністерство фінансів опублікувало детальне пояснення цього закону. І виявляється, що для фізичних осіб, тобто для простого Івана, підвищений військовий збір в 5% почне діяти з 1 грудня 2024 року. Закон Зеленський підписав в кінці грудня, але податки українцям піднімуть з 1 грудня. Ну, що тут ще сказати? Все для людей. Могли б підняти з 1 листопада, правильно? А так піднімуть з 1 грудня. Те, що заднім числом все це буде працювати, ну це не важливо. Те, що закон не має зворотньої дії в Україні, це теж абсолютно нікого не цікавить. Саме головне – забрати останнє у українців. І як тут недавно писав депутат Гурін, він каже, цей уряд – це найпатріотичніший уряд за всю історію України. Ну, погодьтесь, так воно в принципі і є. Тому що так патріотично грабувати свій народ, це ще треба вміти. Ну а пояснення від Міністерства фінансів я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.